Компанія Insta триста шістдесят вкотре піднімає планку в сегменті триста шістдесят градусних камер, представляючи свою нову флагманську модель Insta триста шістдесят X п'ять. Виробник сміливо заявляє, що це найрозумніша, найміцніша та найфункціональніша камера з триста шістдесятиградусним оглядом, яку вони коли-небудь створювали, обіцяючи користувачам революційну якість зображення, надійність та інтуїтивне управління на базі штучного інтелекту. Цікаво? Поставте лайк та підпишіться на канал. І давайте детально розглянемо, що ж пропонує ця новинка. Базова комплектація. Розпаковуючи Insta триста шістдесят X п'ять, ви знайдете все необхідне для початку зйомку. Саму камеру, акумулятор, кабель ю ес бі сі для зарядки та передачі даних, захисний чохол для об'єктивів, серветку для протирання лінз та короткий посібник користувача. Ідемо далі. Однією з ключових особливостей цього малюка є можливість знімати приголомшливе триста шістдесятиградусне відео у роздільній здатності вісім ка зі швидкістю тридцять кадрів за секунду. Це відкриває абсолютно новий рівень деталізації та занурення у відзнятий матеріал. Для більш динамічних сцен камера пропонує зйомку у форматі п'ять і сім ка зі швидкістю до шістдесяти кадрів за секунду. А для створення ефектних надсповільнених кадрів доступна зйомка у чотири ка зі швидкістю сто двадцять кадрів за секунду. Крім того, X п'ять оснащена технологією Active H D R, яка забезпечує більш широкий динамічний діапазон та природні кольори навіть у складних умовах освітлення. Тепер ваші триста шістдесят градусів відео будуть вражати глибиною та реалістичністю. Insta триста шістдесят X п'ять отримала значне оновлення сенсорів. Тепер використовуються сенсори розміром один і один двадцять вісім дюйма, що є значним кроком вперед порівняно з попередніми моделями. Більший розмір сенсора дозволяє захоплювати більше світла, що безпосередньо впливає на кращу чіткість зображення, підвищену деталізацію та менший рівень шумів, особливо в умовах недостатнього освітлення. Серцем Insta триста шістдесят X п'ять є потужна система потрійних мікросхем штучного інтелекту. Ці чипи відповідають за обробку зображення, стабілізацію, автофокус, слідкування за об'єктами та інші інтелектуальні функції, забезпечуючи високу продуктивність та ефективність роботи камери.
Спеціальна селфі-палка для Insta триста шістдесят X п'ять є не просто аксесуаром, а ключем до унікальних кадрів. Камера автоматично видаляє її з кадру, створюючи вражаючі види від третьої особи, ніби вас знімає невидимий оператор. Легка, міцна та телескопічна, вона дозволяє знімати епічні плани від третьої особи, панорамні селфі та багато іншого. Insta триста шістдесят X п'ять значно спрощує процес зйомки завдяки впровадженню автофокусу. Камера автоматично утримує об'єкт у фокусі, забезпечуючи чіткість зображення без зайвих зусиль з вашого боку. Ще однією інтелектуальною функцією є автоматичне слідкування за рухомим об'єктом. Камера самостійно буде утримувати його в центрі кадру, навіть якщо він активно рухається в триста шістдесятиградусному просторі. Insta триста шістдесят X п'ять пропонує гнучкість у виборі формату зйомки. Окрім триста шістдесят градусів відео, ви маєте можливість одночасно записувати плоске відео. Це особливо корисно для створення контенту, де потрібні як традиційні кадри, так і захоплюючі панорамні сцени. Запатентована технологія стабілізації FlowState забезпечує неймовірно плавне відео навіть під час найактивніших рухів, а функція блокування горизонту триста шістдесят градусів гарантує, що горизонт у вашому відео завжди залишатиметься рівним, незалежно від того, як ви обертаєте камеру. Надійність є ключовим аспектом для екшн-камери, і цей малюк оснащений міцнішими, а головне змінними лінзами. У випадку пошкодження ви зможете легко замінити лінзу самостійно, не відправляючи камеру в сервісний центр. Камера записує відео на карту microSD у високоефективних кодеках H двісті шістдесят чотири або H двісті шістдесят п'ять з максимальним бітрейтом сто вісімдесят мегабіт в секунду. Це забезпечує високу якість зображення при відносно невеликому розмірі файлів. Якість звуку є не менш важливою за якість зображення. Insta триста шістдесят X п'ять отримала покращений захист від вітру, що значно зменшує небажані шуми під час зйомки на відкритому повітрі, забезпечуючи чіткіший та чистіший звук. А для тих, хто прагне до бездоганної якості звуку, Insta триста шістдесят пропонує можливість підключення бездротового мікрофона, продається окремо. Це ідеальне рішення для запису інтерв'ю, коментарів або влогів з професійним рівнем звуку. Insta триста шістдесят X п'ять забезпечує вражаючі три години роботи від одного заряду акумулятора, а завдяки підтримці швидкої зарядки ви зможете відновити до вісімдесяти відсотків заряду лише за двадцять хвилин.
Ця камера готова до будь-яких пригод. Вона має водонепроникність на глибині до п'ятнадцяти метрів без необхідності використання додаткового боксу. Знімайте під водою, під дощем або під час екстремальних видів спорту, не турбуючись про безпеку вашої камери. Нова система магнітного кріплення робить встановлення та зняття камери неймовірно простим та швидким. Тепер ви зможете миттєво перемикатися між різними кріпленнями та аксесуарами. Редагування триста шістдесят градусів відео ніколи не було таким простим завдяки оновленому додатку Insta триста шістдесят V два нуль. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, швидкий імпорт файлів, безліч інструментів для кадрування, стабілізації, застосування ефектів та музики – все це у вашому смартфоні. Режим InstaFrame дозволяє вам кадрувати окремі фрагменти з триста шістдесятиградусного відео як традиційні плоскі кадри з різними співвідношеннями сторін. Це значно спрощує процес створення контенту для різних соціальних мереж та платформ, як в горизонтальному, так і в вертикальному форматі. Ви все ще можете використовувати знайомі функції Quick Edit або ей ай Edit для напівавтоматичного та автоматичного редагування. А ShotLab пропонує понад сорока шаблонів штучного інтелекту для створення креативних відео одним дотиком. Для тих, хто віддає перевагу ручному контролю, доступний повний набір інструментів редагування, включаючи можливість фарбування лути для надання вашим відео унікального стилю. Якщо ви віддаєте перевагу редагуванню на великому екрані, скористайтеся безкоштовним програмним забезпеченням Insta триста шістдесят Studio для комп'ютера, яке пропонує повний набір функцій для професійного монтажу триста шістдесятградусного відео. На момент виходу цього відео Insta триста шістдесят X п'ять коштує п'ятсот п'ятдесят доларів в базовій комплектації. Враховуючи її передові характеристики, потужний штучний інтелект, надійність та широкий вибір функцій, ця камера є серйозним гравцем на ринку триста шістдесятиградусних рішень. Отже, Insta триста шістдесят X п'ять – це безсумнівно вражаюча камера, яка пропонує користувачам безпрецедентний рівень якості, функціональності та зручності у світі триста шістдесятиградусної зйомки. Завдяки революційній якості зображення вісім ка, інтелектуальним функціям на базі штучного інтелекту, міцній конструкції та інтуїтивно зрозумілому програмному забезпеченню, Insta триста шістдесят X п'ять стане ідеальним інструментом як для професіоналів, так і для любителів, які прагнуть зафіксувати світ навколо себе у всій його повноті. Це дійсно найрозумніша та найміцніша триста шістдесятиградусна камера, створена Insta триста шістдесят на сьогоднішній день, яка відкриває нові горизонти для творчості. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Також можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. А також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. Посилання залишаю в описі. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!